Я бачила, що у вас одночасно дитина вивчає декілька іноземних мов. Чому ви робите ставку саме на іноземні мови?
Ну, по-перше, дуже багато зараз дітей і батьків роз'їхалися, хто в Німеччині, хто або в Англії, або в Америці. Всі хочуть повернутися, і ми хочемо, щоб наші діти все ж таки цю навичку залишили і в майбутньому використовували. Тому на сьогодні саме основному в нашому розкладі це німецька мова, англійська мова, яку вони вивчають на рівні з українською мовою.
Які мови вони вивчають?
І також, якщо бажають батьки і дитина може, вони ще можуть вивчати французьку мову.
В цій школі існує дуже багато можливостей для вивчення мови. Це і інтерактивна дошка, і діти можуть займатися у планшетах, де я готую їм завдання. У дітей також є можливість дивитися німецькі мультфільми на перервах тільки з німецькою озвучкою на великому екрані. Це вони роблять після обіду, коли в них є час для самопідготовки та, ну, для вільного часу. Тож, на відміну від звичайної школи, тут є можливість, скажімо так, людині самі працювати, а не сподіватися лише на роботу вчителя на уроці. Ми не закінчуємо вивчення мови 45 хвилинами. Воно йде, ну, у постійному, не 24 на 7, звичайно, але більше, ніж просто один урок.
Guten Morgen, guten Tag. Ich bin fünf, ich bin drei, ich bin schon, ich bin fein.
Чим відрізняються уроки англійської тут і у загальноосвітній школі?
Найбільше відрізняється тим, що основним направленням є розвиток саме розмовної мови. З самого початку освіти не дуже важливо, наскільки правильно дитина говорить. Найголовніша мета спочатку, щоб дитина почала говорити, як вона може. Звісно, її у процесі навчання коригують, виправляються помилки, вивчаються якісь граматичні аспекти загалом. Але все ж таки основне, щоб у дитини сформувалося бажання розмовляти мовою, щоб не було того страху, який зараз, на жаль, у більшості людей, які дуже-дуже довго вивчають англійську мову, але бояться елементарно заговорити.
What is your name?
My name is Lera.
How is it going? Це я спитала, як справи твої.
I'm fine.
Загалом Speaking Club ми зосереджуємося саме на розмовній мові, звісно ж. Також повторюємо якісь слова, які вже були вивчені, говоримо про те, чим відрізняються певні лексичні одиниці. Ми працюємо з тим, що як і запитати, і відповісти. Ми граємо, багато граємо, багато часу приділяємо саме іграм, і на даний момент саме процес гейміфікації.
Є одним з найтаких топовіших. Ми також іноді дивимося мультфільми, розбираємо, виконуємо завдання, пов'язані з цими мультфільмами. Все одно найголовніше – бажання щось робити, щоб діти тримали увагу, щоб вони отримували задоволення від процесу.
My name is Sophia.
Я люблю Україну англійською мовою.
I love Ukraine.
Чи гарно відображається на знаннях учнів те, що їх небагато у класі?
Звичайно, це майже індивідуальне навчання. І чим менше дітей у класі, тим я більше можу часу приділити кожній людині, кожній дитині, ну, звичайно.
Ich heiße Acht.
Was ist das?
Kuli.
Das ist ein Kuli. Was ist das, Lewe?
Buch.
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 Buch. Das ist ein Buch.
Buch.
Was ist das, Levчику?
Heft.
Das ist ein Heft.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.